Вітаю всіх фіналістів програми. Кожен із вас уже набув важливого досвіду і досягнув прогресу в розвитку власних проєктів. Але попереду ще цікавіший шлях. Наука є надважливою для нашої країни. Вона створює нові можливості для розвитку інновацій та формує наше майбутнє. Сьогодні 10 команд презентують власні проекти, які покращують якість життя людей, сприяють економічному зростанню та розв'язують актуальні проблеми суспільства. Ця програма – яскравий приклад взаємодії держави, представників техекосистеми, бізнесу, стартапів, науковців, інвесторів і міжнародних партнерів. А ще можливість розвинути міжнародний імідж України як технологічної та креативної країни з потужним науковим потенціалом і інноваційними рішеннями. Тож хочу звернутися до представників венчурних фондів та корпорацій. Ваша підтримка і допомога стартапам є ключовою для розвитку діптех в Україні. Це інвестиція не лише в конкретні проекти, а й у майбутнє нашої держави. Хочу подякувати організаторам і партнерам за реалізацію цієї важливої програми і, звичайно, вдячний нашим учасникам. Ваша неймовірна робота, активність та енергія вражають. Бажаю вам успішного виходу на ринок. Ви – майбутнє української науки та інновацій. Слава Україні!